Шановні друзі, канал Матаналіз по-новому ЮА створений не для повторення математичної теорії з підручників матаналізу. Кожне відео на каналі є розповіддю про нову математичну теорію і практику, про помилки математичної теорії і їх виправлення. Це канал для тих, хто хоче і бажає нових знань і розуміння математики. Ситуація зі способом підстановки заміни змінної при інтегруванні в офіційній теорії виглядає приблизно так, як в анекдоті. Один політолог питає іншого: "Скажи, що відбувається?" Другий політолог каже: "Зараз я тобі поясню". Перший політолог другому: "Я тобі сам можу пояснити. Ти краще скажи, що відбувається". Сучасний матаналіз не має способів безпосереднього розв'язання інтегралів. І коли виникав цей спосіб, спосіб підстановки, була поставлена задача, цілком ясна, як розв'язати інтеграли. Так як безпосередньо тоді матаналіз не міг розв'язувати інтеграли, придумали цей спосіб для того, щоб приводити інтеграли до табличних. А як відомо, табличні теж матаналіз не розв'язував. Тому, коли ми зараз маємо вимогу до студентів при розв'язанні інтеграла знайти підстановку для приведення інтеграла до табличного, це не є дуже доброю ідеєю, але необхідною на тім рівні знань, який має офіційний матаналіз. І самі викладачі не володіють вірними теоретичними знаннями. Новий матаналіз може розв'язувати безпосередньо практично будь-які інтеграли. І спосіб підстановки тут існує не для розв'язання інтегралів всіх, а спосіб підстановки існує для того, щоб у випадку, коли під інтегральний вираз функція не має початкової функції, її знайти, тобто перейти в іншу систему, яку можна розв'язати безпосередньо.
Розглянемо спосіб підстановки з позиції нового матаналізу. Що таке заміна в інтегралі одних функцій або змінних на інші? Це переведення інтеграла з однієї системи функцій до іншої системи функцій, переважно комплексної. Так як в офіційному матаналізі немає поняття коефіцієнта переходу, то запропоновані різноманітні підстановки лише складають враження у студентів, що це щось складне і незрозуміле. Тут сьогодні у нас великий відступ в лірику. Коли я починав цей канал, я переглянув математичні канали і почитав там коментарі. І от цей коментар мені дуже сподобався одного із тих глядачів. Скільки лекцій по матану прослухано, скільки відео переглянуто, нічого не зрозуміло. Складається враження, що викладачі розповідають дещо таке зрозуміле лише їм самим і тим, хто на інтуїтивному рівні все вже знає та розуміє. Виходить так, що це не система освіти, в принципі, а вибірка тих, хто і без допомоги препода все зрозуміє. Скажу правду, коли я був студентом, і пізніше я не розумів цього способу. Для мене він був позбавлений логіки. Плюс безглузда теорія, яка нічого не пояснювала. А тепер відступимо від лірики і розберемося, чому ж спосіб підстановки в офіційному матаналізі працює. І яка ж справжня теорія цього процесу. Відповідно до теорії нового математичного аналізу, ми маємо формулу інтегрування. Інтеграл f от x dx може перейти в іншу систему функцій. Інтеграл f от y помножений на коефіцієнт переходу від тригонометричної в даному випадку системи до алгебраїчної помножене на dy. В цій системі тут теж є коефіцієнт переходу. F от x помножене на коефіцієнт переходу з тригонометричної в тригонометричну. Тобто функція переходить сама в себе. І дорівнює коефіцієнт цей одиниці. Ми його не бачимо. Функція f от x є відповідником функції f от y алгебраїчної. І вони дорівнюють одна одній, якщо підставити.
Ну, тут в даному випадку буде підстановка по тригонометричним відносинам і формулам. Розглянемо конкретно на прикладі, як це робиться і чому в даному випадку можна застосовувати як офіційний матаналіз, так краще використовувати відповідно до нового матаналізу. Дивимося. Інтеграл корінь квадратний із синус х косинус х dx. Офіційний матаналіз пропонує перехід в алгебраїчну систему функцій. Таким чином, y дорівнює синус х, звідси dy дорівнює косинус х dx. Тобто тут стверджується, що y дорівнює синус х. Це перша помилка. Тому що y тут не дорівнює синус х. Y переходить в синус х. А в даному випадку взагалі-то треба казати так. Синус х переходить в y. В новому матаналізі ми знаходимо сразу коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу, ця функція, синус переходить в y. Це похідна від y поділена на похідну від синус х. Одиниця на косинус х дорівнює одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця мінус синус квадрат х, для того, щоб ми могли підставити х. І одержуємо. Переходимо. Одиниця поділена на корінь квадратний, одиниця мінус y квадрат. Взагалі-то це похідна від оберненої функції арксинус y. Ну, так як що у нас, наприклад, буде перехід від y в x, то у нас таких функцій немає. Тому такий запис. І так, це перше ми розібралися. Дивимось далі. Dy диференціал дорівнює косинус х. Тобто dy по dx дорівнює синус х. Але по факту dy не є тим, що тут кажеться. Чуть пізніше ми розберемо це. І так, підставляють замість х, підставляють y. Замість косинус dx підставляють dy. Далі розв'язують таким же самим чином. І в кінці замість y підставляють синус. І одержують результат.
По факту, коли ми переходимо в комплексні системи функцій, там розв'язуємо інтеграли, то кінцевий результат може бути будь-яким по величині. Але коли в цю формулу ми беремо обратно, заміняємо функції, які переходили в одна в одну, ми одержуємо кінцевий результат. Цього, на жаль, математична наука не знає. І тому вони стверджують, що це дорівнює. Знову ж таки, це перехід. Пізніше ми побачимо, як це робиться в інших відео. І так, по-новому, корінь квадратний із синус х косинус dx дорівнює інтеграл. У нас тут синус переходить в y. Y. Косинус — це корінь квадратний із одиниця мінус синус квадрат. Тобто це одиниця мінус y квадрат. Помножене на коефіцієнт переходу і помножено на dy. Підставляємо це все. І в результаті одержуємо той же самий результат. Начебто тут і тут різні підходи. Зараз ми побачимо, чому цей підхід в даному випадку працює. І цей теж. І ми одержуємо один і той же результат. Розберемось, як працює офіційний спосіб і в чому обман офіційної теорії. Знову ж записуємо цей же самий інтеграл, записуємо його в позначеннях мат-аналізу нового. Тут у нас з'являється коефіцієнт переходу. Це все дорівнює первісній функції. В даному случае функція в степені n. Помножена на похідну від х. Помножена на коефіцієнт переходу і помножене на одиниця, поділене на диференційний множник. Так як в новому мат-аналізі, де x це одиниця, поділена на диференційний множник, і являється функцією, а не чимось таким незрозумілим, як в офіційному матаналізі, то тоді ми можемо перейти. Дивимось.
Похідна від первісної функції переходить в функцію y. Тобто це у нас функції відповідники. Похідна від f от x. Тобто ми тут по функції диференціюємо, тут по x. Це буде f от y. Це теж у нас відповідники. Коефіцієнт переходу. Тут автоматично переходить в цей коефіцієнт. Тобто у нас тут коефіцієнт переходу x в x, а тут коефіцієнт переходу x в y. І помножить на одиниця, поділене на диференційний множник. Підставляємо корінь із y помножене на корінь квадратний одиниця мінус y квадрат, помножене на коефіцієнт переходу одиниця поділена на корінь квадрат із мінус y квадрат, помножене на dy. І одержуємо результат. Знову ж таки, дивимося на коефіцієнт переходу. Ми його знаходимо і дивимося, що ми тут бачимо. А бачимо ми, що корінь квадратний із одиниці мінус y квадрат дорівнює ось цій похідній. Тобто це одиниця поділена на f маленьке y. А тепер подивимось, в чому же обман теорії. При розв'язанні записують, що dy поділене на dx дорівнює похідній від синуса x дорівнює косинус x. Звідси dy дорівнює косинус x dx. Але dy в цих позначеннях означає приріст функції, а не аргумента. Тому потрібно записувати dy як df от x. В даному випадку df от x, тобто прирощення функції, дорівнює косинус x dx. Підставляємо косинус x, помножене на коефіцієнт переходу, помножене на dx, одержимо f от y маленьке. Ось воно. Коефіцієнт переходу на dy. А коефіцієнт переходу у нас це одиниця поділена на fy маленьке. F помножимо на коефіцієнт переходу і одержимо dy. Зрозуміло, яким чином у нас це відбувається? Тобто спершу знайшли емпіричний спосіб, Потім ми все це діло робимо таким чином, що підстановка йде до того, щоб у нас в чисельнику була одиниця. Тобто на y, там, на t, на u. Після того, як відбувається диференціальний, похідну знаходимо від y, а у нас залишається одиниця. Тобто це одиниця на f від y маленьке. Таким чином, ми бачимо, як відбувається перехід від прирощення функції після скорочення до dy. А тепер давайте розглянемо, що буде, якщо у нас синус х буде переходити не в y, а в y квадрат. Знаходимо, що у нас коефіцієнт переходу це 2y поділене на корінь квадратний з одиниці до y в четвертій степені. Підставляємо. Корінь квадратний із синус х це y. Косинус це корінь квадратний з одиниці мінус y в четвертій степені. Коефіцієнт переходу це 2 поділене на корінь квадратний одиниця мінус y в четвертій, dy підставили. І в нас в результаті одержиться 2 інтеграл y квадрат dy. Одержимо 2 третіх y в кубі, і відповідно y у нас це синус, і y в квадраті це синус х. Тобто 2 поділено на 3 помножено на корінь квадратний і синус в кубі. А що буде казати нам офіційний аналіз? Підставляємо сюди. І тоді у нас dy в квадраті буде 2y dy дорівнює косинус х dx. І тільки після цього у вас ви зможете одержувати результат. Так як офіційний спосіб є емпіричним, йому дуже сильно повезло в цьому плані. І ті, хто цього зробив, були великі молодці. Але все одно офіційний спосіб, він програє в ясності і теоретичному обґрунтуванні способу в новому математичному аналізі. Тому я рекомендую всім вам при використанні способу підстановки використовувати новий спосіб.
А в наступній частині ми покажемо деякі нюанси, які дуже вам допоможуть при розв'язанні інтегралів. На цьому будемо закінчувати цю частину відео. Всього найкращого.